Мир вам! Від кого залежить результат війни, на чиєму боці віруючі? Від моєї невіри, війни, безбожність і все це безумство воно не закінчується. Дуже важливо розуміти це і те, що без Бога життя людини знаходиться в темряві. Світло і відповідь перебуває у дітях Божих. Бога перемогти неможливо. І дуже важливо розуміти, на чиєму боці Бог. Якщо Він на моїй стороні, то ніякої поразки не буде. Дуже важливо вкладатись в Бога. Навіть Авраам жертвував Богу. І якщо я дитина Божа, то треба робити так, як робив Авраам. Він був у перемозі і був у благословенні. Це реально показує, що цінно і що є важливим у житті. Віруючі повинні являти Бога. І через людей Бог і є. Для перемоги у всіх сферах потрібно розуміти одне – жертва і довіра Богові. Саме жертва і довіра Богові призведе до мого спасіння і перемоги, як Авраам, реальний приклад віри. І кожному потрібно прагнути саме до такої віри. Тому що Авраам догодив Богові. Так само, якщо я хочу бути з Богом, потрібно щодня бути в єдності з тілом і жертвувати всім заради Бога, бути світлом і освячувати кожного. Тому що все, що робить людина без Бога, і це буде просто безглуздо, це не матиме ніякого сенсу. Тому у нас є праведники, завдяки яким я і кожен може бути в реальності, завдяки яким я зможу освячуватись. Потрібно проявляти смиріння, єдність, любов, віру, бути постійним в Слові Божому. І тільки так буде перемога, як фізична, так і духовна. Амінь.